Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. Ендер увійшов у двері, ще мокрий після озера. На дворі вже смеркало, а в кімнаті, де чекав на нього граф, було ще темніше. Ми їдемо зараз? Спитав Ендер. Якщо хочеш. Коли? Щойно будеш готовий. Ендер прийняв душ і вдягнувся. Він уже звик до штатського одягу, але у комбінезонній бійцівській формі почувався краще. Я ніколи не носитиму бійцівський костюм, подумав він. Це була гра бійцівської школи. І її закінчено. Він чув шалене щебетання цвіркунів у лісі, а ближче по дорозі скрегіт шин по гравію. Що ще взяти з собою? Він прочитав кілька книжок з бібліотеки, але вони належали будинку, і їх не можна забрати. Єдиною його власністю був плід, зроблений власноруч, але й він залишиться тут. Тепер у кімнаті, де чекав граф, з'явилося світло. Полковник теж перевдягнувся. Він знову був у формі. Вони вмостилися разом на задньому сидінні машини. Їхали по сільських путівцях, щоби приїхати в аеропорт зі службового входу. Раніше, коли населення землі ще зростало, почав граф, тут були лише ліси і ферми, зрошували землі. Опади потрапляють у річки, просочуються крізь ґрунт, утворюючи підземні води. Земля глибока, Ендере, і вона жива аж до самісінької серцевини. Ми, люди, живемо лише на поверхні, як павуки водомірки на спокійній поверхні води біля берега. Ендер мовчав. Ми навчаємо наших командирів саме так, а не інакше, тому що маємо на те причини. Нам потрібно, щоб їхній розум був гострий, щоб вони не відволікалися на інші, хай цікаві для них речі. Тому ізолюємо їх, і тебе. Тримаємо окремо від усього світу. І це спрацьовує. Але коли майже не зустрічаєшся з людьми, коли зовсім не знаєш землі, коли живеш серед металу, а за стінами холодний космос, тоді так легко забути, навіщо взагалі варто захищати землю. Чому світ людей вартий тієї ціни, яку вам доводиться платити. Так ось чому ви привезли мене сюди, подумав Ендер. Після скажених темпів дали мені аж три місяці, щоб змусити полюбити землю. Ну що ж, це спрацювало. Усі ваші трюки працюють. І Валентина була ще одним із ваших трюків, аби нагадати мені, що я мушу тренуватися заради її життя. Добре, я запам'ятаю це. Ясна річ, я використав Валентину. Як завжди, прочитав його думки граф. І ти можеш ненавидіти мене за це, Ендере, але май на увазі. Так вийшло лише тому, що між вами є дещо справжнє. Мільярди зв'язків між людськими істотами – ось що ти мусиш зберегти, врятувати. Ендер повернувся обличчям до вікна і дивився, як злітають і сідають гвинтокрили й дирижаблі. Їх підібрала вертушка і понесла до космопорту міжнародного флоту Стампі Пойнт, який був офіційно названий на честь якогось покійного гегемона. Але всі називали його Стампі Пойнт, за назвою жалюгідного маленького містечка, яке знесли, коли будували дороги зі сталі й бетону до величезних островів, що росли по обидва боки затоки Пемліко.
Баклани чайки все ще поважно крокували в солоній воді, а вкриті мохом дерева нахилялися низько до води, ніби хотіли напитися. Накрапав дощик, бетон став чорним і слизьким, і неможливо було розібрати, де закінчується дорога, а де починається затока. Граф провів його через лабіринт численних перевірок. Єдиним документом була маленька пластикова кулька, яку граф кожного разу діставав із кишені. Він кидав її до жолоба, і двері відчинялися, а люди вставали і віддавали честь. Потім жолоб випльовував кульку, і граф крокував далі. Ендер помітив, що спочатку всі дивилися на графа, але тільки-но вони проникли вглиб космопорту, люди почали звертати увагу на нього, Ендера. Клерків цікавив високий чин графа, але люди більш серйозного становища намагалися оцінити вантаж і зробити висновки. І лише тоді, коли граф застібнув ремені безпеки у трансфері, Ендер зрозумів, що полковник летить разом із ним. «Як далеко?» – запитав він графа. «Як далеко ви збираєтеся зі мною летіти?» «Ось у дорогу, Ендере», – тонко всміхнувся граф. «Вас що, призначили адміністратором командної школи?» «Ні». Значить, зрозумів Ендер, графа відізвали з посту завідувача бійцівської школи лише для того, щоб полковник супроводив його до місця наступного призначення. Невже я справді настільки важлива персона? Здивувався Ендер. А у свідомості майнуло запитання, яке прозвучало тихим голосом Пітера. Як я можу використати це? Він здригнувся і спробував думати про щось інше. Хай Пітер прагне правити світом, але в Ендера інші мрії. Проте, згадуючи своє життя у бійцівській школі, він дійшов висновку, що завжди мав владу, хоча й ніколи не шукав її. Однак, вирішив він, суттю цієї влади була досконалість, а не маніпуляції. Тож у нього не було жодних причин соромитися цього. І він ніколи, хіба що, можливо, з Бобиком, не використовував свою владу, щоби заподіяти комусь біль. Та й з Бобиком вийшло, краще не придумаєш. Він став другом, замінивши собою Алая, який колись зайняв місце Валентини. Сестри, яка тепер подружилася з Пітером, допомагаючи йому в його змові. Валентина, яка все ще, незважаючи ні на що, любила Ендера. І ця низка думок, в переплетінні зі спогадами, повернула його на землю, назад, у тихі години, проведені в центрі маленького, як таця чистого озера, оточеного лісовими пагорбами. Ось це і є земля, подумав він. Не куля в космосі, а ліс і озеро, яке виблискує на сонці, будинок, що ледь проглядає крізь дерева на вершині пагорба, трав'янистий схил аж до води, плескіт хвилі, сріблясті риби й птахи, що стрімко злітають із неба до води, хапаючи якогось жука чи муху. Земля – це постійні звуки, дзенькіт цвіркунів, свист вітру, щебетання птахів. І голос дівчинки, яка говорила з ним із такого далекого їхнього дитинства. Той самий голос, який колись захищав його від терору і був єдиним його спасінням.
І щоби зберегти цей голос, щоби дівчинка залишилася жити, він зробить усе, навіть повернеться до школи, навіть залишить землю ще на чотири або сорок, хай і на чотири тисячі років, навіть якщо вона більше любить Пітера. Його очі були закриті, жодного звуку, лише рівне дихання. Раптом граф простягнув руку через прохід і торкнувся його плеча. Ендер застиг у здивуванні, і той швидко прийняв руку. Ендера вразила думка, що, можливо, граф відчував якусь прихильність до нього. Але ні, це був просто точно розрахований жест. Граф робить із маленького хлопчика командира. Без сумніву, якийсь пункт навчального плану рекомендує батьківські жести з боку вчителя. Човник причалив до супутника міжпланетного запуску Ем Пе Зе всього за кілька годин. На супутнику Ем Пе Зе було три тисячі жителів. Повітря і їжу їм давали рослини. Люди пили воду після обробки, вони до того тисячі разів оминали їхні тіла, а жили лише для обслуговування буксирів, що перевозили вантажі через усю сонячну систему, і трансферів із пасажирами на Землю або місяць. Це був світ, в якому Ендер на короткий час відчув себе як удома. Підлога загиналася догори, точно так само, як і в бійцівській школі. Їхній буксир був досить новим. Міжнародний флот постійно оновлював свій парк, списуючи старі моделі й купуючи найновіші. Буксир щойно притяг на супутник величезний вантаж металу, виплавленого на кораблі-заводі, який добував і переробляв руду з малих планет у поясі астероїдів. Тепер метал потрібно було переправити на місяць, а до буксиру вже під'єднували новий вантаж – чотирнадцять барж. Варто було графу опустити кульку у зчитувальний пристрій супутникового комп'ютера, як умить баржі від'єдналися від буксира. І на великій швидкості буксир полетить цього разу до пункту призначення за вказівкою графа, щойно вони покинуть супутник Ем Пе Зе. «Теж мені секрет», – хмикнув капітан буксира. «Кожного разу, коли пункт призначення невідомий, ми летимо на станцію Ем Зе Зе». За аналогією з Ем Пе Зе, Ендер вирішив, що абревіатура означає станцію міжзоряного запуску. Але не цього разу, відмовив граф. Куди ж тоді ми летимо? Поцікавився капітан. До штабу міжнародного флоту. У мене немає туди допуску. Не біда, заспокоїв граф. Лишень покажіть бортовому комп'ютеру ось це і тримайте курс, куди він спрямує. І вручив капітану пластикову кульку. Я маю сидіти із заплющеними очима протягом усього рейсу, щоби не знати, де ми знаходимося. О, ні, звичайно, ні. Штаб міжнародного флоту розташований на малій планеті Ерос, близько трьох місяців льоту звідси на максимально можливій швидкості, з якою ми, звичайно, летітимемо. Ерос? А я думав, що жучари перетворили цю планету на радіоактивні... Ага, і коли це я встиг отримати допуск? А ви не отримали. Тому, коли ми прибудемо на Ерос, вас безсумнівно призначать на постійні чергування. Капітан відразу все зрозумів, і це йому дуже не сподобалося. Я пілот, а в тебе, недоумку, немає ніякого права замикати мене на цій скелі.
Звітуючи керівництву, я не стану повторювати ваші міцні вирази. Прошу вибачення, але мені вказано скористатися будь-яким першим ліпшим, найшвидшим військовим буксиром. У момент мого прибуття саме ви підійшли до станції. Ніхто не збирався спеціально ускладнювати вам життя. Не переймайтеся. Війна, скоріш за все, закінчиться у найближчі п'ятнадцять років, і тоді розташування нашого штабу перестане бути таємницею. До речі, попереджаю, якщо ви один із тих, хто звик причалювати на око, то з Еросом так не вийде. Його альбедо лише трохи яскравіше, ніж чорна діра. Ви його не побачите. Дякую, буркнув капітан. І лише через місяць спільного польоту він знайшов у собі сили ввічливо звернутися до полковника графа. Бібліотека корабельного комп'ютера була невеликою і призначалася радше для розваг, ніж освіти. Тому під час рейсу після сніданку і ранкової гімнастики Ендер зазвичай розмовляв із графом про командну школу, землю, астрономію, фізику, про все, що хотів знати. І перш за все його цікавили жучари. Ми знаємо про них зовсім мало, зізнався граф. Нам ніколи не вдалося взяти у полон живим жодного з них. Навіть коли ми ловили одного живого і беззбройного, той помирав, щойно усвідомлював, що потрапив у полон. Для нас це залишається загадкою. Чому? Та навіть поняття «він» не підходить для жучар. Найбільш вірогідно, що солдати-жучари – самки, але з рудиментарними або атрофованими статевими органами. Ми не можемо нічого сказати напевне. Тебе, мабуть, насамперед цікавить їхня психологія, а ми не мали шансу взяти у них інтерв'ю. Розкажіть мені все, що ви знаєте, і, може, я знайду щось корисне для себе. І граф почав розповідати. Організми, подібні жучарам, досить імовірно, могли виникнути й на Землі, якби все пішло по-іншому мільярди років тому. На молекулярному рівні не було ніяких несподіванок. Навіть генетичний матеріал був той самий. Не випадково, що жучари нагадували людям комахоподібних. Хоча їхні внутрішні органи у процесі еволюції стали набагато спеціалізованішими і складнішими, ніж у будь-яких наших комах. Замість зовнішнього в них розвинувся внутрішній скелет, а їхня фізична структура все ще нагадувала далеких предків, які, скоріше за все, були схожими на земних мурах. Та не надавай цьому великого значення, говорив граф. Так само можна стверджувати, що наші предки були дуже схожими на білок. А це вже щось. Якщо це точка відліку, то ми маємо йти далі, зауважив Ендер. Білки ніколи не будували космічних кораблів, заперечив граф. І, як правило, відбувається багато змін на шляху від збору горіхів і насіння до рудників на астероїдах, а також встановлення науково-дослідних станцій на супутниках Сатурна. Жучари, ймовірно, сприймають приблизно такий самий спектр світла, як і люди. На їхніх кораблях і станціях є штучне освітлення, але їхні антени, на думку вчених, рудиментарні і нефункціональні.
Результати дослідження їхніх тіл не дали відповіді на питання, що насамперед важливо для жучар – нюх, смак чи слух. Звичайно, ми не можемо бути впевненими, але ми не побачили в них жодного способу обміну інформацією за допомогою звуку. І найбільш дивно те, що на їхніх кораблях немає жодних засобів зв'язку. Ніякого радіо, нічого подібного, що могло б передавати або приймати будь-який сигнал. Екіпажі кораблів спілкуються один з одним. Я бачив відео, вони розмовляють. Так, розмовляють, але по-своєму. Тіло з тілом, свідомість зі свідомістю. Це найважливіше, що ми дізналися про них. Їхня система зв'язку, хоч би якою вона була, діє миттєво. Швидкість світла – ніщо у порівнянні. Коли Мазеракхем переміг їхній флот вторгнення, зв'язок накрився. Скрізь і відразу. Не було часу для сигналу, усе просто зупинилося. Ендер згадав кадри, на яких цілісінькі жучари лежали мертвими на своїх постах. Ми знали тоді, що це можливо – передавати сигнали, обганяючи світло. Це було сімдесят років тому. І тільки но ми зрозуміли, що це здійсненне, то теж придумали, як це втілити. Тобто мене, звичайно, там не було, я тоді ще не народився. Як саме це можливо? Я не можу пояснити тобі принципи філотичної фізики, та й ніхто їх до кінця не розуміє. Важливо лише, що ми побудували ансібль. Офіційна назва цього апарату – миттєвий філотичний комунікатор. Але хтось витягнув зі старого фантастичного роману назву «ансібль», і вона прижилася. Про існування цього апарату знають, звичайно, одиниці. Чи означає це, що тепер люди можуть спілкуватися один з одним, навіть коли вони знаходяться на різних кінцях сонячної системи? Спитав Ендер. Та хоч по різні кінці галактики. А жучарам для цього не потрібна ніяка техніка. Отже, вони зрозуміли, що програли, тільки но це сталося, припустив Ендер. А я завжди вважав, точніше всі говорили, що жучари дізналися про це лише двадцять п'ять років тому. Це утримувало людей від паніки, пояснив граф. До речі, я розказую тобі таке, про що ти не маєш знати. Але ж ти не залишиш штаба міжнародного флоту, доки не скінчиться війна. Ендер розлютився. Ви добре знаєте мене, я вмію зберігати таємниці. Такі правила. З метою безпеки людям у віці до двадцяти п'яти років не можна довіряти секрети. Це дуже несправедливо стосовно багатьох відповідальних дітей, але це допомагає звузити коло тих, хто міг би проговоритися. Навіщо всі ці таємниці? Тому що ми дуже ризикуємо, Ендере, і не хочемо, щоб половина з комп'ютерних мереж на Землі могла вгадати наші рішення. Справа в тому, що, створивши робочий ансібль, ми обладнали цими апаратами наші кращі кораблі і відправили їх до рідних домівок жучар. Ми що, знаємо, де вони знаходяться? Так. Значить, ми не чекаємо третього вторгнення. Ми вже почали третє вторгнення. Ми напали на них. Ніхто не казав про це. Усі думають, що наш величезний військовий флот чекає в кометному щиті. Там немає жодного корабля. Ми беззахисні. А що як вони теж послали флот для нападу на нас? Тоді ми пропали. Але наші кораблі не бачили цього флоту. Ніяких ознак. Може, їм набридло і вони вирішили залишити нас у спокої? Можливо й таке. Ти продивлявся відео.
І як після тих кадрів ти віриш у ймовірність їхньої відмови від війни? Ти готовий ризикнути, якщо мова йде про саме існування людства? Ендер намагався прорахувати, скільки минуло часу. І кораблі летять уже сімдесят років? Частина з них, а інші деякі тридцять, деякі двадцять років. Ми тепер робимо дуже досконалі кораблі. Учимося, як краще обігравати простір. Але всі наші зорельоти, крім тих, що ще у стадії будівництва, зараз на шляху до світу жучар, до їхніх форпостів. Усі великі зорельоти, кораблі-транспортери і кораблі-матки з винищувачами і крейсерами на борту, наближаються до жучар і уповільнюють свій хід, тому що вони вже майже прибули. Перші ескадри ми надіслали до найвіддаленіших світів, нові до тих, що ближче. Ми добре розрахували час. Усі вони прибудуть до бойових позицій із різницею всього в декілька місяців. Рідну планету жучар, на жаль, атакуватимуть найпримітивніші, геть застарілі кораблі, але вони все ж добре озброєні. У нас є зброя, яку жучари ще ніколи не бачили. Коли вони прибудуть? Років через п'ять, Ендере. У штабі флоту все готово. Центральний ансібль підтримує зв'язок із флотом вторгнення. Усі кораблі в прекрасному стані і готові до бою. Єдине, чого нам не вистачає, Ендере, так це командира. Людина, яка знатиме, що, дідька забирай, робити тим кораблям, коли вони досягнуть мети. А що, коли ніхто не знатиме, що їм робити? Тоді ми просто зробимо все можливе. З найкращим командиром, якого лише зможемо підготувати. Зі мною, подумав Ендер. Вони хочуть, щоб я був готовий через п'ять років. Полковнику граф, немає жодного шансу, що я зможу командувати флотом на той час. Граф знизав плечима. Ну добре, але все ж спробуй постаратися. Якщо не впораєшся, доведеться обходитися тим, хто є. Ендер відчув полегшення, але лише на мить. Тільки на тих, хто є, не можна розраховувати. Ще один трюк графа змушує мене повірити, що все залежить лише від мене, щоб я не зміг відмовитися, щоб робив усе можливе і неможливе. Та хоч би там як, це може бути правдою. І тому я мушу працювати, і якомога серйозніше. Саме цього хоче і Валя. П'ять років. Флот прибуває лише за п'ять років, а я ще нічого не знаю, думав Ендер. За п'ять років мені буде п'ятнадцять, промовив він уголос. Майже шістнадцять, поправив граф. Усе залежить від того, що ти знатимеш. Полковнику граф, я хочу повернутися і скупатися в озері. Після того, як виграємо війну, пообіцяв граф. Або програємо. Пройде кілька десятиліть, перш ніж вони доберуться сюди, щоби покінчити з нами. Будинок буде на місці. Я обіцяю, ти зможеш плавати скільки захочеш. Але я ще надто молодий для служби безпеки. Ми триматимемо тебе під озброєною охороною. Військові знають, як розв'язувати такі проблеми. Вони обоє розсміялися, і Ендеру довелося нагадати собі, що граф просто веде свої ігри і лише вдає із себе друга, що всі його слова й учинки – лицемірство, розраховане на те, щоби перетворити Ендера на ефективну бійцівську машину.
Я стану тим знаряддям, на яке ти хочеш мене перетворити, подумав Ендер. Але тобі не обдурити мене. Я зроблю це, тому що я сам так вирішив, а не тому, що ти обводиш мене навколо пальця. Ти, слизький покидьку. Непомітно для себе вони досягли Ероса. Капітан показав їм порожній екран візуального огляду, а потім наклав на нього те, що проявилося в інфрачервоному випромінюванні. Буксир завис над планетоїдом. Лише чотири тисячі кілометрів відділяли від нього. Але Ерос, усього двадцять чотири кілометри діаметром, був невидимим, не рахуючи відблиску сонячного проміння. На орбіті Ероса кружляли три платформи для посадки, і капітан пристикував корабель на одну з них. Він не міг приземлитися безпосередньо на планетоїд. Сила тяжіння на Еросі була збільшена, і буксир, призначений для транспортування вантажів у космосі, не зміг би вибратися з гравітаційного колодязя. Капітан буркнув «Прощавайте», але у Ендера і графа настрій від цього не зіпсувався. Капітану гірко було залишати свій буксир, а Ендер і граф відчували себе ніби ув'язнені, яких нарешті умовно звільнили із в'язниці. Пересідаючи на човник, аби дістатися поверхні Ероса, вони без кінця повторювали перекручені цитати з кінофільмів, які всю дорогу крутив капітан, і реготали як божевільні. Капітан розлютився ще більше і зробив вигляд, ніби заснув. А тоді майже машинально Ендер запитав графа востаннє. Чому ми воюємо з жучарами? Мені відомо багато причин, відповів граф. Тому що їхня система перенаселена і їм потрібні колонії. Тому що вони не можуть змиритися з думкою, що у всесвіті існує інша форма розумного життя. Тому що вони не вважають нас розумними. Тому що одурманені релігією або надивилися наших фільмів і вирішили, що ми безнадійно агресивні. Та що завгодно. А у що вірите особисто ви? Це не має значення. Я просто хочу знати. Вони, скоріше за все, спілкуються між собою безпосередньо, свідомість зі свідомістю, діляться думками і спогадами. Навіщо тоді їм мова? Навіщо вчитися читати і писати? Як вони дізнаються про читання і письмо, якщо побачать це? Або сигнали, або числа, або все, що ми використовуємо для зв'язку. Це не просто питання перекладу з однієї мови на іншу. У них взагалі немає мови. Ми використовували всі засоби, намагаючись налагодити зв'язок, але в них навіть немає апаратури, щоби прийняти наші сигнали. Можливо, і вони весь час намагаються встановити з нами зв'язок на рівні думок і не розуміють, чому ми не відповідаємо. Значить, ми воюємо лише тому, що не можемо поговорити? Якщо інша, чужа людина не може розказати тобі свою історію, чи можна бути впевненим, що вона має на думці? Тоді її можна підозрювати і в убивстві. А якщо залишити їх у спокої? Ендере, не ми заварили цю кашу, вони прийшли до нас. Якби вони збиралися залишити нас у спокої, могли б зробити це сто років тому, до першого вторгнення.
Можливо, вони не знали, що ми розумні. Можливо, Ендере, повір мені, це питання обговорювалося протягом століття. Ніхто не знає відповіді. І все зводиться до одного. Якщо хтось із нас має загинути, то нехай, чорт забирай, це будемо не ми. Наші гени не дозволять нам прийняти інше рішення. Окремі істоти можуть жертвувати собою, але раса в цілому ніколи не зможе прийняти рішення припинити своє існування. Тому, якщо зможемо, ми знищимо всіх жучар до єдиного. А як ні, то вони, якщо зможуть, повбивають усіх нас. Особисто я, мовив Ендер, на боці виживання. Я знаю, відповів граф. Ось чому ти тут.